Практично і стильно встановлювати в спальних кімнатах. Ідеально гладку поверхню можна отримати тільки з такими покриттями. Натяжні матеріали забезпечують в той же час звукоізоляцію. У торговій мережі представлені різні типи, види матеріалів для стельової обробки, асортимент великий. Щодо дизайну можна звернутися за консультацією до фахівців. Господар вільний зробити інтер'єр спальні в своєму смаку, плюси і мінуси конструкції. В кінці трудового дня людина повертається додому. Природна потреба розслабитися, отримати новий позитивний енергетичний заряд у нього пов'язана з передчуттям благодаті домашнього затишку, комфорту. Інтер'єр житлового приміщення створює передумови до задоволення його сподівань, спокійного умиротворення. Перебуваючи в домашніх умовах, він багато часу проводить в спальні. Дизайн стелі представляє значиму частку загального інтер'єру, краса і оригінальність стильового оформлення сприяє створенню настрою, народженню творчих задумів. Переваги такого стелі: сприймається рівна красива поверхня позитивно, можливість приховати всі дефекти за натяжним матеріалом, великий вибір матеріалу, екологічна безпека, несприйнятливість до забруднень пилу. До недоліків відноситься схильність пошкоджень механічним способом. Зачіпаючи стелю, можна подряпати, порвати, візуально зменшується обсяг приміщення, неможливість установки своїми силами. Види натяжних стель. Дизайн спальні складається з оздоблення стін, меблевого підбору, декору стелі, тобто являють собою закінчену мозаїку. Стелі бувають пофарбовані, обклеєні, навісні і натяжні, комбіновані. Натяжні стелі можна класифікувати за деякими характеристиками. Глянцева поверхня, тип дзеркального дизайну, матова поверхня, сатинові полотна. Дзеркальний тип візуально збільшує приміщення, оптимально підходить для невеликих спалень, так як знімає той тиск, який нагнітається від низької стелі. Стелі з матовою поверхнею ідеально гармонують з класичними мотивами, завдяки незначній шорсткості на площині. Вони набувають вигляду пофарбованої поверхні. Атмосфера спальні спокійна і затишна, строкатість відтінків приглушена, так як відсутній ефект відображення з матовими покриттями, на яких абсолютно непомітні шви. Є можливість створити елегантний класичний інтер'єр спальної кімнати. У сатинових полотнах поєднуються кращі характеристики дзеркальних і матових поверхонь. Світлові промені не відбиваються від гладкої площини, доречні в стилях класики і модерну. Фактурні стелі поєднують в собі, здавалося б, несумісні деталі дизайну.
В них втілюється зухвала мрія дизайнера інтер'єру, виявляється, є можливість оформлення стельової площині ввести мармуровий матеріал, шовкові нитки, таке допустимо тільки на натяжних стелях. Однорівневі, багаторівневі і комбіновані варіанти. Звичайна натяжна стеля вдосконалена дизайнерською сміливою думкою до однорівневої комбінованої стелі. Щоб отримати таку конструкцію, довелося навчитися стикувати різні полотнища. Такі стелі доречні в будь-якій кімнаті, все залежить від смаку переваг господарів. Багаторівневі комбіновані натяжні стелі являють собою дивовижне поєднання глянцевих і матових полотнищ різних кольорів і матеріалів. Стелі з малюнком і фотодруком оригінально виглядають, залишають неповторні спогади стелі з фотодруком. Розроблено кілька видів фотодруку. Застосовуються різні технічні засоби для нанесення малюнків. Варті уваги ті варіанти, де присутня особлива структура з гарними малюнками. Цей стиль з фотографіями і малюнками дарує вишуканість і неповторність, а ймовірність підібрати цікаві виконання з представленої галереї художніх робіт ще більше підкреслює стильність спальні. Як вибрати колір стелі для спальні, вже не викликає сумніву той факт, що натяжні стелі є унікальним украшателем кімнат будь-якого дизайнерського стилю і розміру, а багата палітра кольорів і відтінків полотнищ надають можливість для організації свого власного інтер'єру. Для спальні найкращим варіантом буде використання спокійних і непомітних тонів, оскільки це приміщення призначене для відпочинку. Джерелом гарного бадьорого настрою є наявність жовтого тону в покритті, безтурботність, пустощі навіває приємний зелений колір, умиротворення і розслаблення виходить від глибокого синього тону. Теплі бежеві тони повертають до класики. Чорний глянець на стелі гармонійно поєднується зі світлим деревом. Особливості освітлення у кімнаті, призначення якої забезпечити не тільки відпочинок господарів, але створити обстановку для любові. Перетворення світло має особливе значення, це поліфункціональне приміщення. Освітлення в ньому теж має бути різноманітним. З усіх існуючих освітлювальних варіантів потрібно підібрати той, який підходить для своєї спальні. У спальні з натяжним матеріалом можна вдало підсвітити спальну зону або туалетний столик, робоче місце або гардероб, можна використовувати кілька джерел світла. Вирішуючи складну задачу пошуку правильної схеми освітлення, важливо не випустити з уваги багато факторів: розмір приміщення, основне освітлення, локальне освітлення, дзеркала, шафи, робоче місце, декоративні підсвічують ефекти, сумісність стилю інтер'єру з освітленням, центральне джерело світла. В якості центрального джерела освітлення в спальній кімнаті з навісною стелею використовується плафон або люстра на кілька ріжків, підсвічування по периметру не стомлює очі, не дратує під час перегляду телевізійних програм. При такому освітленні зручно працювати за комп'ютером.
Додаткове освітлення, варіанти локального освітлення, хороше застосування знаходить підсвічування різного стильового рішення. Натяжні стелі в різних стилях інтер'єру. Для обробки свого гніздечка можна придбати різні матеріали, застосувати різні технічні вишукування, використовуючи різні стилі. Принадність в тому полягає, що зараз є можливості реалізувати свої задумки, перетворити свою спаленку в королівські покої. І допомагають в цьому натяжні стелі, єдність стилю в декорі, гармонія багато в чому залежить від правильного вибору натяжної матеріалу. За основу можна взяти відтінки або геометрію форм. Наприклад, овальна форма стелі поєднується з картинами в овальній формі, меблями певного стилю. Глянцеві стелі створюють ефект глибини, візуально збільшують розміри кімнати, атмосферу розслаблення виділяють матові поверхні, візуально зменшуючи обсяг кімнати, створюючи відчуття затишку і спокою. Рекомендації по догляду. Правила догляду зводяться до того, що натяжна стеля слід мити обережно, без натискання, використовується тепла вода, допускається застосування нейтральних миючих засобів. Для очищення застосовуються м'які губки, замша або фланель, матеріали добре вбирають вологу, не можна використовувати луги, кислоти, ацетон, газ. Фахівцями розроблено величезну кількість варіацій облаштування спальні за допомогою натяжних стель. Враховано все: якості матеріалів, світлові і колірні ефекти від їх застосування, вплив конструкції на людину, його сприйняття новизни, різноманітність стилів, рекомендації по догляду, вибір за людиною.